Доброго ранку! У нас сьогодні буде заняття з малювання. До нас на заняття хтось завітав. А щоб дізнатися, хто це, я пропоную вам відгадати загадку. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, несміливий чути стук. Це з яєчка, мов із хатки. Проклювалося курчатко. Так, правильно, до нас завітало курчатко. Але подивіться, воно чомусь дуже сумує. А чому? Тому що в нього немає друзів. Давайте ми сьогодні з тобою намалюємо йому друзів, щоб воно не сумувало і було завжди веселе. Але спочатку давай ознайомимося із будовою курчатки. У курчатка є тулуб, голова, лапки, хвостик, дзьобик і оченята. Подивіться, якої форми тулуб у курчати? Вірно, тулуб у курчати круглої форми. А яку форму має голова? Так, голова теж круглої форми. А що більше, тулуб чи голова? Подумайте. Звісно, тулуб більший від голови. А що є на голові у курчати? На голові є очі та дзьобик. Так, якщо курчатко стоїть навпроти нас, подивіться, то ми бачимо два ока. А якщо стоїть боком, то бачимо одне око. А чим курчатко розгрібає травичку? Звісно, курчатко травичку розгрібає лапками. Якого кольору пір'ячко у курчати? Правильно, жовтого. А лапки й дзьобик? Звісно, червоного. А якого кольору очі? Правильно, чорні. Давай ми сьогодні намалюємо з тобою пір'ячко курчати за допомогою розрізаної картоплини. А очко буде за допомогою ватної палички. Отже, якого кольору буде пір'ячко? Жовтого, молодець. А лапки і дзьобик? Червоного. А якого кольору око? Так, чорного. Перед початком нашої роботи давай виконаємо пальчикову вправу.
Півнику, півнику, де ти бував? Під кущем калини зернятко клював. Півнику, півнику, де ти бував? Я біля хатинки на паркан злітав. Півнику, півнику, де ти бував? Рано вранці сонечко вітав. Півнику, півнику, де ти бував? Я маленьких діток піснею звеселяв. Ось подивись, у мене вже є аркуш паперу, уже з готовою травичкою і гніздечком. Можна намалювати травичку самостійно або затонувати аркуш. Щоб намалювати наше курчатко, нам знадобиться дві картоплини різного розміру, розрізані навпіл. Також фарба жовтого, червоного та чорного кольорів, склянка з водою, пензлик, вушні палички та серветки. Отже, спочатку ми будемо малювати тулуб. Якого кольору тулуб? Так, жовтого. Для цього ми беремо картоплину більшу за розміром, вмокаємо її в жовту фарбу. Ось так. Макнули в жовту фарбу і прикладаємо на наш аркуш. Ось так. Тепер беремо картоплину меншого розміру, також макаємо в жовту фарбу і прикладаємо, це буде наша голова, прикладаємо її так до тулуба, щоб вони між собою з'єдналися. Ось так. Приклали і відірвали. Ось у нас з'явилося курчатко. Що у нас не вистачає курчатку? Не вистачає дзьобика. Дзьобик у нас якої, якого кольору? Так, червоного. Отже, беремо наш пензлик, макаємо в червону фарбу і малюємо дзьобика. Ось такий дзьобик трикутної форми у нас з'явився. Тепер червоним домальовуємо іще лапки.
Ось так, одну і другу. Так, тепер за допомогою вушної палички будемо малювати око. Так як у нас курча стоїть боком до нас, тому ми бачимо одне око. Ось. Ось таке курчатко. Гарненьке і веселеньке. Ось таке гарне курчатко в мене вийшло. Подивись, як звеселіло наше курча, адже в нього з'явилися справжні друзі, з якими він може проводити свій час. Так, скажи, будь ласка, кого ми сьогодні з тобою малювали? Правильно, ми малювали курча. А якого кольору курча? Жовтого, вірно. Я сподіваюсь, що тобі сподобалось наше заняття. Чекаю на твої роботи. До побачення!